Вітер є, а воно все стоїть. Ну, тільки той на дальньому фоні обертається трошки. Ну, це тому, що він на резисторі, який має там 5 Ом, трошки більше. Тому якби він і має обертання, бо дозволяє йому резистор, власне, віддавати трошки на себе. А чому так? А тому що я зарядив всі батарейки. Це сталося. Ну, насправді я перевіряв, як відпрацьовувати буде ця вся система. Значить, в роботі паралельно з гелем, це літієві дейки, так, їх тут 5 штук. Вони зарядились повністю, режим роботи за напругою зі всіма вітрячними контролерами. І вони разом з оцим от гелевим блоком одним. Тобто тут 600 ампер годин сумарно. І дивіться, контролер раз. Наближаю вам, бачите, брейк. Трошки сонечко може підпихувати, ну тому що банально, але тут же вирубається, тому що по сонцю набагато легше контролювати йому. Так працює контролер, але він тут же скидає. І на цих теж, що у нас? Брейк. На сусідньому. Брейк. LHCM, на якому висить найбільше FT2000, він теж зупинився, теж нічого не показує. Батарейка у нас на 100% заряджена. Так. А і Сіркат. Сіркат у нас теж зупинив повністю вітряк. Ну, точніше, не зупинив, він то обертається, так, але при цьому все, що він не виробляє, фактично все це в додатку буде добре видно, він все відправляє в резистор. Тобто, в даному випадку, це назвемо це так, це оберти на низькому старті. Да? Тобто він підтримує якесь обертання, резистор, ну, він ледь, ледь відчутно теплий, так, тому що мінімально він його підгружає для того, щоб він просто, ну, не розкручувався більше. От і все. Отака от логіка роботи. Система відпрацювала просто чудесно. Просто чудесно. Ну, значить, тепер можна буде далі запускати. Я зараз включу відбір, та й воно поїде собі далі, але, ну, щоб ви розуміли, як мають працювати контролери, як вони мають правильно вигальмовувати, коли у вас система повністю готова до, ну, повністю заряджена і відбору коли немає. От так.